Села Малинського, Радомишльського, Коростишівського, Черняхівського, Володарсько-Волинського та Народицького районів готують план робіт для толоки. У селі Пиріжки Малинського району вже точно знають, де будуть проводити благоустрій. Про це розповів директор місцевої школи Олександр Кабалюк.
Завжди навесні прибираємося, прибираємо території, оновлюємо пам'ятники, могили, кладовища і так далі. В цьому році не виключення. Діти приймуть участь у висадці дерев навколо території школи, в селі.
Торік на подвір'ї Пиріжківської школи була викладена бруківка. Допомагав лідер руху «Відродимо Полісся» Володимир Пехов. Цього року він сприятиме організації толоки і в інших селах, у Діброві зокрема. І старші, і молодші хочуть взяти участь у цьому заході.
Ми будемо прибирати територію школи, то ми не будемо більш так смітити, буде приємно ходити по подвір'ю і будемо давати меншим дітям приклад.
Приєднатися до толоки просто. Варто зателефонувати до руху «Відродимо Полісся» за телефоном нуль чотириста дванадцять чотириста шістдесят шість чотириста п'ятдесят п'ять і подати заявку для необхідних матеріалів.
Від мене матеріали, від людей це свято, це свято толоки. Коли вони зберуться і усі разом собі зроблять краще. Я пропоную це свято провести.
Найкращі і найбільш активні села за благоустрій отримують заохочення – дитячий майданчик, насос для викачки води, тракторець. Отже, змагання починаються.